Доброго дня! Мене звати Олег Продан. Ми з вами знаходимося на будівельному майданчику житлового комплексу Метрополіс. І зараз я вам розповім про хід будівництва за вересень. Будинок чотири, секція один, два, три та п'ять. Влаштування вертикальних залізобетонних конструкцій два поверхи. Влаштування горизонтальних конструкцій плити перекриття один поверх. Влаштування внутрішніх та зовнішніх цегляних стін три поверхи. Монтаж сходових маршів чотири поверхи. На секції два змонтовано та запущено баштовий кран. На секції три виконано прив'язку та нарощування баштового крану. Паркінг житлового будинку номер чотири. Влаштування паль підпірних стін дев'ятнадцять штук. Влаштування піщано-щебеневої основи під плиту паркінгу тисяча сорок метрів квадратних. Влаштування бетонної підготовки під плиту паркінгу. По будинку три. Завершено влаштування світлопрозорих огороджуючих конструкцій фасадів. Влаштування пожежного поясу завершено на дев'яносто дев'ять відсотків. Влаштування скляних огороджень балконів виконано на дев'яносто два відсотки. Завершено прокладання кабелів протипожежних систем сигналізації та оповіщення про пожежу. Паркінг, житловий будинок номер три. Завершено кабельні траси освітлення паркінгу, змонтовано п'ятдесят відсотків світильників. Це були новини житлового комплексу Метрополіс. Дякую за увагу. З вами був Олег Продан. До нових зустрічей!